Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі в форматі УП Лайв будемо говорити про майбутнє людей, які були дотичні до скандалу закупівлі Міноборони. Мова йде про так звані яйця по 17 гривень. Це скандал, який прогримів минулого року, в січні минулого року. Говорити я буду про це не сам. Долучаю до нашого ефіру Юрія Ніколова, журналіста-розслідувача. Пане Юрію, мої вітання.
Добрий день, вітаю, колеги.
Пане Юрію, я зараз поясню нашим глядачам, про що йде мова. Мова йде про Ростислава Замлинського. Він був заступником начальника Міністерства оборони з питань фінансів та внутрішнього аудиту. Центр протидії корупції дізнався про те, що його призначено послом з особливих доручень в Міністерстві вже закордонних справ. А справа в тому, що Замлинський був на посаді заступником міністра Резнікова, опікувався фінансовими закупівлями у 2022-2023 роках. І ви добре знаєте про цю справу, бо я автором цього розслідування. Мова тоді йшлась і про закупівлю так званих яєць по 17 гривень. Пане Ніколов, у мене до вас питання. Перше, яку роль виконував Ростислав Замлинський в цьому корупційному скандалі?
Ну, скажімо так, його функція була підписувати дозволи на виплати грошей. Ну, тобто вже фактично, от, знаєте, от взяти чемодан грошей і віддати комусь з постачальників. Тобто, і от він фактично верифікував от виплати по тим контрактам всім. Тобто, але дуже важливо розуміти, що мова йде не тільки про яйця по 17 гривень, а от фактично все те, що ми взагалі чули про діяльність Міністерства оборони в той період. І друга така частина його функціоналу була в тому, що йому був підпорядкований і антикорупційний блок всередині Міністерства оборони. Тобто, фактично він мав таку, знаєте, подвійну роль. Я витрачаю гроші і контролюю, як я їх витрачаю. Ну, от, наскільки я розумію, це тоді вже викликало навіть, ну, не екзистенційне питання, а прям юридичне у голови Національного агентства з запобігання корупції Олександр Новіков публічно заявляв про те, що це конфлікт інтересів. Ну, якщо простими словами, це чушь, да, коли лисицю ставлять охороняти курятник. Тому все, скажімо так, Ростислав Замлинський, ну, для мене був одним з тих членів команди Резнікова, який, на мою думку, повноцінно мав би відповідати за всі ті історії, які тоді там були.
А чому, на вашу думку, цього не сталося?
<laughs> Нема традиції такої саджати в тюрму тих, хто реально має відповідати. Ну, бо з одного боку, у правоохоронців постійно виникає проблема з доказами, з показами, ну, нема за що юридично прихватити і так далі. А з іншого боку, є така традиція, що не карають, аби не виносити сміття з хати, і більше того, нагороджують посольськими посадами ну, людей, які виконували, можливо, якісь інші задачі в Міністерстві оборони. Ну, от нагадаю, колишній міністр оборони пан Таран, який перед вторгненням провалив все, що тільки міг провалити. Ну, його наступник пан Резніков навіть казав у квітні 22-го року, що прийшла війна, а у нас на складах нема ні бронежилетів, нічого, ні касок нема. Так от, пана Тарана тоді відправили ще до вторгнення послом в Словенію, курортну євросоюзівську країну. Тобто це, знаєте, така операція, я її називаю на Канари, а не на нари. От, на жаль, от це така традиція є, і в даному випадку просто з Замлинським трохи інша історія.
До слова, давайте про ось це призначення. Я зараз вам наведу цитату голови правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Він назвав це рішення щодо Замлинського безумством. Я зараз наведу повну цитату. Безумством є призначити послом з особливих доручень посадовця, який закривав очі на корупційне пекло в держзакупівлях Резнікова. Якщо ж посадові обов'язки Замлинського в будь-який спосіб стосуються зброї, таке рішення є злочинним. Пане НІКОЛОВ, скажіть мені, будь ласка, якщо ж все ж таки, ну, гіпотеза, припущення Віталія Шабуніна справдяться, ви погоджуєтесь з його оцінкою щодо, ну, слова безумство в даному випадку було використано?
Ой, я боюсь, що це не безумство, а цілком, знаєте, осознаний такий вибір. Я не думаю, що це якийсь безумний крок, оскільки, за моїми даними, Ростислав Замлинський продовжує мати зв'язок з Міністерством оборони. Тобто його викинули в двері, умовно кажучи, але він заліз через форточку. Тобто, ну, його просто, ну, бачать в структурах, пов'язаних з Міністерством оборони, ну, його присутність так відчувається на нарадах, певних, і комунікаціях. Тобто, умовно кажучи, людину, яка відповідала за мільярдні потоки в Міністерстві оборони, навіть перевівши її в МЗС, не вдалося залишити подалі від нашої війни.
Чи це безумство? Ну, на жаль, я думаю, що це не безумство, а цілеспрямована така політика, що називається «своїх не кидаємо». І це дуже важливий сигнал всьому чиновництву від вищого керівництва. Цей сигнал же ж, от вище чиновництво, воно не дуже реагує на, умовно кажучи, якісь публікації там чи статті, якщо нема реакції вищого керівництва. От якщо вище керівництво ігнорує якесь журналістське розслідування, так і всі будуть, і фігуранти будуть ігнорувати. Якщо вище керівництво супиться, там гримає, тоді і внизу будуть щось бігати робити. І от оце призначення – це сигнал від влади такого ж типу, що окей, було там якесь розслідування журналістське, от щось там зробили, але ж бачите, тим, хто виконував, тим, хто реально ставив якісь там підписи, ну, забезпечено нормальне майбутнє. Ну, бо не можна сказати, що бути послом спеціальних доручень при МЗС – це якась, знаєте, така смішна історія, типу відправили служити в армію чи подвір'я замітати. Ну, тобто ні, ну, людина залишається і при владі, і при зарплаті, і активно діючою. От тому, на жаль, для мене оце важливіше, що сигнал від влади полягає в тому, гріши відмажемо.
Пане Ніколов, а чи правильно я розумію ваші слова, що Замлинський зараз має вплив на певні рішення в Міноборони, не дивлячись на те, що він зараз займає, ну, власне, нову посаду вже в Міністерстві закордонних справ? Вплив або...
Я
Да. Уточніть, будь ласка.
уточню, я не думаю, що він має вплив на рішення Міністерства оборони, але я розумію, що він має доступ до інформації про діяльність Міністерства оборони.
Угу.
Тобто, чи має він вплив? Ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Да, я не занурений в ті зв'язки, але, ну, я просто розумію, що він не втратив зв'язок з тим, що відбувається в міністерстві.
Угу. Пане Ніколов, спитаю вас про те, що зараз відбувається з закупівлями Міноборони, зокрема, державний оператор тилу, це така новостворена структура Міністерства оборони, вони розпочали закупівлю харчування для Збройних сил України вже за новими правилами і, як я собі розумію, за новим каталогом. Чи стежите ви за цими закупівлями і чи повністю змінилась там логіка підходів і так далі?
Півроку, оці, які от з минулої там осені у нас пройшли, були оці, знаєте, дуже активна фаза супротиву. Внутрішній deep state Міністерства оборони, Генштабу, ну, вертикаль начпродів чинили супротив змінам, старі компанії тиснули на новачків, ну, заважали їм працювати. Багато всього відбувалось, і зрештою стало зрозуміло, що, ну, от прямо зараз реально позбавитись там корупційного каталогу повністю не вдасться. Наскільки я розумію, зараз йде мова про те, щоб скоротити його хоча б там на 50 позицій, ну там, знаєте, прибрати з каталогу осетра охолодженого, крупу саго, ну і інші такі прикольні речі, які наші солдати, я так розумію, ніколи не бачили в очі, але вони в каталозі були. Скорочення дозволить ну, нормальним рітейлерам ну, з більш спокійною душею заходити в цю історію. Я вже точно відомо, що мережа Варус вирішила зайти на харчування військових, вона по Запорізькій області працює, тобто буде, от, вже відповідає за поставки харчів туди. Також зараз там приблизно 10 компаній, і в тому числі і кілька старих постачальників теж повернуті на ці закупівлі. А ну, основна інтрига у нас відбудеться так десь за тиждень, я так думаю, у нас мають відбутись торги на поставку харчів на друге півріччя цього року, ну, на майбутнє. Ну, там ми вже побачимо, хто що. Ну, головне моє спостереження зараз, що, ну, на жаль, великі рітейлери, на які, ну, я особисто навіть сподівався, які мають супердосвід, вони забезпечують харчами фактично магазини і зараз, і на фронті, і там прифронтові зони. Вони просто злякались. Ну, основний їх перелік полягав в тому, що якщо вони зайдуть на цей конфліктний ринок, назвемо це так, де мафії всіх штибів тобі чинять супротив, вони боялися, що почнуть отримувати кримінальні провадження від силовиків, вони почнуть отримувати якісь там заказушні компанії, ну і це викликало таку, типу, краще ми не будемо туди йти взагалі. Ну от мережа одна ризикнула, і честь і хвала, що вони вирішили, що забезпечувати ЗСУ харчами – це не обуза, а це, ну, і бізнес, і честь, і почесний такий бізнес, і навіть якщо він загрожує ризиками, ну, вони все рівно на нього пішли. Тому в будь-якому разі честь і хвала за це рішення одним. А можливо, їх досвід виявиться успішним, і вони розкажуть це всім іншим, там, Сільпо, АТБ, про те, що це не страшно, і годувати військових це і прибутково, і почесно.
Пане НІКОЛОВ, користуючись нагодою, спитаю вас про певні кадрові зміни в уряді. Сьогодні є новина про те, що уряд призначив тимчасових голів Мінагрополітики і Міністерства інфраструктури. На міністра аграрної політики призначили Тараса Висоцького, а тимчасовий міністр розвитку громад, територій та інфраструктури – це Василь Шкураков. Це ось такі прізвища зараз є в публічній площині. Пане НІКОЛОВ, ці тимчасові призначення, чи можуть, на вашу думку, можливо, за вашою інформацією, стати постійними? І сьогодні ж у нас в Києві гостює Ентоні Блінкен, державний секретар США. І я пам'ятаю ваші коментарі, ви назвали Кубракова наближеним до Державного департаменту Сполучених Штатів, якщо мені не зраджує пам'ять.
Безумовно, в контексті ну, візиту американців і решті призначень, ну, те, що сьогодні хоч когось призначили, ну, вже добре. Да? Ми вже знаємо, що перемовини з Польщею були відтерміновані через відсутність у нас міністра аграрної політики. Ну, побажаємо тут успіху ВО голови, ну, в цій історії. Стосовно нового головного будівельного міністра України, ну, будемо розбиратись, коли це все, бо я ж кажу, все відбувається настільки швидко, і, на жаль, ну, Офіс президента в останні роки от демонструє таку от історію, що він може просто бути дуже непередбачуваний у своїх ходах. І ці ходи можуть бути продиктовані не якоюсь правильною логікою, а просто якоюсь гарячкою. Ну, от за часів Януковича, якщо пам'ятаєте, така навіть ходила, ну, я не знаю, як це, гумор такий шуткували, що в Макіївці вже бомжів на автобусних зупинках хапають, призначають кудись у Київ. Я боюсь, що ми можемо і до цього дійти, і тим більше у нас вже читав таке дослідження, що в Україні кількість ВО на посаді, ну, вищих якихось державних структурах, в центральних органах виконавчої влади, така кількість ВО не була ніколи за всю історію. От виконуючих обов'язки люди, які тимчасово призначені, і вони можуть бути звільнені там розчерком пера чиїмся, а не голосуванням, умовно кажучи, навіть в Верховній Раді. І тому вони от є такими, знаєте, абсолютно залежними рівно від тих, хто їх тимчасово ВО і призначав. Тобто так формуються ланцюжки менеджерів, от, намертво прив'язаних до Офісу президента, а не там до уряду чи до Верховної Ради. Ну, на жаль, от така історія є, вона має бути, як то кажуть, широко досліджена і забута. Я сподіваюся, що у нас зрештою перейдуть до нормальних призначень.
Пане НІКОЛОВ, я вам вдячний за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, Юрій НІКОЛОВ, журналіст-розслідувач, редактор видання «Наші гроші», був гостем цієї частини ефіру «Української правди». Я ж закликаю вас поставити вподобайку під цим відео, а також прокоментувати цю розмову, якщо у вас є на неї реакція.